З мольбертом і картинами на Софійську площу і Майдан Незалежності. Анна Волик виїхала з дітьми з окупованого Херсона. У Києві працює, у вільний час малює картини, які продає через соцмережі. У вихідний вирішила вийти зі своїми роботами на головній київській площі, щоб зібрати донати на Збройні сили України.
Кожного свій фронт. Хлопці нас, наші військові захищають на передовій, а ми, жінки, будемо їх підтримувати як можемо. Ось, і почала малювати такі патріотичні картини і виклала у Фейсбук на свою сторінку. Також там я відзвітовуюсь, все, що ми закупаємо, і людям дуже сподобалось. Вони почали купляти і також, думаю, мабуть, вийду сьогодні на Софійську площу, мабуть, і тут людям сподобається.
На чорному тлі золотий тризуб і петриківський розпис. Анна розробила кілька ескізів: «Птах миру», «Вінок надії», «Мапа України». З-поміж усіх родина Тараса Куби обрала карту. Вони виїхали із захопленого російськими військами Маріуполя і кордони України сприймають як особисті.
Ми родина переселенців з Маріуполя. Ось він наш цей головний українець.
Самий головний переселенець.
Да. Ми придбали картину, тому що вона нас надихає на патріотизм, вона символізує кордони нашої держави і в неї знаходиться державний наш герб.
Зараз Анна розпочала другий збір на спеціальні рукавички, термобілизну та шкарпетки для військових, які перебувають на Східному фронті. Художниця розповіла, що працюють разом з подругою, купують необхідні речі і доставляють поштою підрозділам Збройних сил України. Фотозвіти закупівель виставляє на своїй сторінці. І хоч більшість її картин купують саме через мережу, Анна планує ще виходити зі своїми роботами у центр столиці. Олександр Забродін, Олена Ліщенко, Суспільне новини, Херсон.